Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні знову з вами я, Артем. І це вже одинадцята частина про те, як ми виживаємо в Чорнобилі. І на кінець то ви дождалися. Ми сьогодні підемо на Чорнобиль два або під, на... під відомою назвою Дуга. Бачите? Колись це був засекречений об'єкт, а зараз сюди всі йдуть всякі сталкери. То сьогодні ми подивимося, що там, може, там ще якийсь лут буде. Бачите, така дуга. То давайте наближимося до неї, бо там всякі ці, коротше, пастки чи що. До речі, там ще бункер був, коротше, я туди заходив. Та й там це прикольно було. Дивіться, тут біля дуги ще є такі будинки, хліви всякі. О, сундук. А, ну таке. Так. Ого, дивіться, які будинки. О, хліб. Так. Ну, тепер будемо е, добиратися до дуги. Так. Давайте. Коротше, наближим, наближаємося до дуги, коротше. Тут навіть вода якась залишилась, капець. Божечко, що тут за розгром був? Капець, це, дорогі друзі, якийсь літак впав. Дивіться, тут ще щось горить, все все. А що в літаку? А в літаку таке. Реально, дивіться, дорогі друзі, літак впав прямо на хату. Прикол, дивіться. О. Така картина у нас. Так, давайте пробиратись так. Давайте. Ух. Так, цибну. Так. Ну, ось ми і біля цієї великої дуги. Капець. Яка вона велика. Але де в неї вхід? Я навіть представити не можу. А, все можна. Ух, боже. Тут вода, може, вона ще заражена. Так, давайте вип'ємо чистеньку водичку. Так, і повземо. Ух, чуть би не впав. Так. До речі, якщо ви не пам'ятаєте, то, коротше, я знайшов в тій, в десятій серії, <clears throat> коротше, крутішу снайперську пушку. Бачите? Снайпер ріфла. Ух. Так, я хочу десь ось сюди попасти. Так. Ох, тут це типа як провода бивші. Так. Ну ми повземо.
Вау, дорогі друзі! Іншими словами описати не можу. Дивіться, тут вся це річка така, от дивіться. Там взагалі якась автівка перевернута була. О, там вже Прип'ять від- видніється, бачите? Так. Де, що ми ще можемо побачити? Так. Ось якийсь круг такий. Е, ЧАЕС, бачите? І той літак, який розбився. І можемо також побачити цей бункер той. Так. Тут ще наверх можна вилізти. Ох. Боже. Тут е, важко там, коротше, ходити. Так. О, ох, боже, дорогі друзі, це може тут якась групіровка нападала чи щось робила. Блін! Забу... Добре, що я нагадав. Боже. Як вибратись? О, все, боже. Ладно. Але це просто капець, дивіться, стільки його багато. Боже, чистої води. Це... О, це ж легендарна наша пушка, дорогі друзі. Дивіться, ці перлини, але нащо вони нам? Так, це що таке? Отруєння зілля. І на кінець то ця пушка, дорогі друзі. Боже, стільки років ми прийшли на цю пушку, але я думаю, не все тут так просто, щоб залишили нам багато пушок. Може, тут ще зараз хтось прийде. Бо тут, дивіться, станки, всякі апгрейди є, бачите. Я не думаю, що це все так просто буде. Бачите? Так. Коротше, дорогі друзі, наше я це казав, коротше, накаркав, дорогі друзі. Дивіться, тут три гелікоптера і там ще внизу вроді. Да-да-да, ух, боже. Так, ну, гелікоптерів ми можемо то збити. Так, раз. І два. Коротше, вони цією ракетою одною поламали дугу, прикиньте. Ну як поламали? Я буду то все достроювати, бачите воно, якщо буде видно, все. Ух! Там ще ті, бачите? Снайпери знизу. Коротше, по мене прийшли. Ну я здаватись не буду, у мене поки патрони є. Так. І. І. Все, один падає. Все, вроді нема. Ну, далі військ. А, ні, ще один. Так. Давайте. Опа! Так. Хопа.
Ух, боже, щось проламав там. Дивіться. Боже, що за стекло? Все, він падає. Як це побачити? Все, він не розлетівся, да? Ну, прийдеться спускатися, дорогі друзі. Ну, до речі, чуєте, фонарики тут на дузі є прикольні. Давайте їх собі заберемо. Ну, хоча б один. Хоч, ну, буде два. Так. Можна йти. А, чуєте, е, на дузі були гранатки, можна покидати. І ще, до речі, знов ці стік гранати знайшов. Блін. Давайте. О! Спустились, називається. Де він? Де вони? Так. Давайте потім це заробимо все. Це ж дуга. Так. Давайте. Але що? Ну, давайте, поки достав. Так. Ну, потім заставлю, я вам обіцяю. <laughs> Так. Ось один. Давайте на нього гранату кинемо. Так. Все. А, я всі гранати потратив. Але я не думаю, що там їх точно так мало, один тільки. Так, дорогі друзі. Дивіться. Опа, опа. А давайте їм гранату скинемо, це ж легше буде. Тільки щоб вона головне у нас в руках. О, хорош. І давайте ще одну туди. Але, ні, вона кудись полетіла. Вона ще крутиться. Боже, що... А, все. Так. Де ця наша пушка? Так. А в яму навіть скинули. Боже, боже. Так. І давайте останнього. Ну, вроді все. За нами ніхто не стежить. Так, дорогі друзі, бачите, там видніється краєвид на ЧАЕС, але ось у нас тут ще один снайпер. Так. Оп, відходимо, відходимо. Так. Давайте йому цього жару підбавимо трохи. Так. О! Ну все, мінус снайпер, коротше, дорогі друзі. А ні, ще дивіться, десь один прибіг. Оказується, ще один вижив. Ну, вже не вижив. Так. Ну, а на цьому все, дорогі друзі. Якщо ви хочете ще більше відео про ЧАЕС, то підписуйтесь на мій канал. І в слідущій серії ми кудись підемо в класне місце, дорогі друзі.
Або знову в Прип'ять, або будемо досліджувати цей рудий ліс та малу зону. Бачите? Тут там просто багато всіх цих, а- але я вам все не буду показувати. Бачите, тут всякі тунелі такі є, які ми потім будемо досліджувати. Ну, всім пока!